Вітаю вас, шановні глядачі, у новому відео. Сьогодні покажу, що я купила в магазині А Т Б. Нарешті потрапила в нього. Було три спроби вчора, не було світла в магазині. А сьогодні нарешті було світло, то я вже накупила всього-всього. Багато покупок сьогодні буде. Найперше покажу картоплю, ну тут нічого розказувати. Так, ще морквочку купила, ось таку, розгортати не буду, тому що вона брудненька. Так, докупила трішки цибульки, тут три штучки, такі не дуже великі, але гарненька цибуля. Купила відварений бурячок, ось такий, я вже його брала, мені сподобався, тим більше, що він довго зберігається і можна в будь-який час зробити салатик або просто нарізати. Дитина моя любить просто нарізаний, бо натертий не любить. Так, е, купила мандаринки, це, здається, мандарини. Тут трішечки зелені в них, в них крайочки, ну нічого, я думаю, що нормальні будуть на смак. Е, так, і ще бананчики дуже гарні в нас сьогодні були, тому накупила п'ять штучок. І ще купила ківі, але син діставав, трішки одне пошкодив. Три штучки ківі. Так, овочі, фрукти, здається, все. Тепер солоденьке. Ні, не солоденьке, спочатку батон. Ось такий рум'янець, як зазвичай беру. Бо вчора навіть хліб скінчився просто. Думала, що потраплю в магазин, але ні. Захотілося вівсяного печива, а я щось в нашому А Т Б не побачила ніякого іншого, окрім оцього «Розумний вибір». Воно таке тверденьке, як коржики якісь, але нехай буде. Воно зі смаком кориці чи з корицею, приємний такий смак у нього, до кави буде добре. Е, купила цей рулет з вишнями, який зазвичай беру. Син любить його дуже, та і я люблю. Так, із солоденького. Купила ось такі цукерочки, еклер. Давно їх їла і якось забула навіть про них. Рошен. Там зверху карамель, а всередині шоколад. А це згадала, захотілося. Ось як, скільки вони коштували, вони без знижки на тридцять три гривні майже. Е, і подумала, що в принципі так в мене вийде їсти трішки менше солодкого, але це не точно. Вони такі маленькі, в принципі, можна взяти одну-дві цукерочки до чаю. Чай, до речі, теж купила. Я кажу, хочу їсти трішки менше солодкого і в той же час я купую три шоколадки. Ну, це, я сподіваюсь, буде не на один день.
Так, зараз знижки дуже гарні на ці шоколадки Millennium. Купила собі білу і молочну пористу. І у нас знижка на таку шоколадку. Тут мигдаль та карамель. Millennium теж, теж мені дуже подобається, і вона сто грамова. Зазвичай у нас зараз шоколадки менше. Так, тут дев'яносто, тут теж дев'яносто, а тут сто грамів. Цю дуже люблю також, молочна. Так, із солодкого іще печиво ось таке до чаю. Воно таке цукрове, приємний смак у нього, як альтернатива того рошенівського до кави. Так, і ще купила вівсяночку. Здається, на неї зараз іще знижка, тому взяла про запас собі, бо ціна дуже хороша. Закінчився рис. Я чомусь довгенький брати не схотіла, хочеться оцього круглого. Для каші він е, мені більше подобається. Той довгенький більше як до плову підходить, а із цього кашу люблю робити. Е, також масло повторила, Галичина, вісімдесят два з половиною відсотки жирності. Дуже мені сподобалося, такий насичений, приємний вершковий смак. Тому взяла іще раз. Для дитини купила два сирочки Агуша Імуніті, там у нього іще є, але ці теж нехай будуть. Так, ось таку каву купила, зараз в АТБ Картноа, сто сорок грамів. Зараз в АТБ на неї знижка, там щось сто сорок гривень вона майже, але без знижки вона коштує двісті дев'яносто гривень. Я трішечки не зрозуміла, чому така висока ціна, ну спробуємо, що це за кава. Мені здається, що звичайно розчинна. Ніякого такого смаку в неї специфічного немає. Так, і хочу пити поменше кави, може один-два рази на день, а в інший час, бо зараз холодно, хочеться зігріватись, хочу пити чай. Тому купила собі ось такий е, трав'яний чайок, не знаю, ще не пробувала його, але мені здалося, що буде цікаво. вісімнадцять трав, почитала, які трави входять. Так, зараз отак наближу. Може, кому буде цікаво, то ви зупините, подивитесь, який склад у цього чайочка. Буду пробувати. Чи зайде мені, бо люблю каву, звичайно. Так, купила консерви, печінку тріски, ось таку делюкс, дуже її люблю, і зараз там невеличка якась знижка на неї. Ціну я підпишу, як зазвичай, тому ви все побачите. Купувала ось таку кільку в томаті, ріжське золото написано. Так, мені вона дуже сподобалась минулого разу і захотілося і сьогодні взяти, це буде на потім. Так, із консервів І ще купила, повторила, ось ці консерви тірольські зі свининою. Уже третя баночка в нас. Дуже мені сподобались ці консерви, нехай лежать в холодильнику. Також купила сосиски тигриня, зараз на знижках будуть бутербродики якісь, може, на грилі. Так, для сина іще ось такий йогурт Агуша, теж зараз у них знижечки проходять. І цей йогурт хороший, я знаю, йому дуже подобається. Так, ось таке куряче філе копчене також брала, мені сподобалось, тому купила іще раз сьогодні. Так, в А Т Б хороші знижки на сир зараз, тому я взяла одразу дві упаковки. Ось такий Айвенго і Канів сир. Там є в зеленій і в жовтій упаковці, ну взяла в жовтій. Не знаю, чим вони відрізняються. І іще купила рибку. Хек морожений філе на шкірці. Ось так він виглядає. Хто це в нас? Водний мір чи ні? А, Норвен, Норвен, перепрошую. Ось так, ось такий от хек. Е, тут кілограм тридцять грамів, і дочиталася, що там двадцять відсотків оцього е, намороженої води оцієї. Тобто воно там як в якійсь глазурі написано, в крижаній. Це виходить, що гривень на сорок води купила. Ну, вже як є, тому що іншого варіанту немає якусь рибку поїсти. Так, це були усі покупочки. Дякую вам за увагу. Обов'язково підписуйтесь на мій канал, якщо ще не підписані. Ставте лайки, пишіть коментарі. Буду рада з вами поспілкуватись. До зустрічі у нових відео. Бувайте!